Номер 654. Один столяр за 5 годин реставрує 15 стільців. Скільки стільців реставрує другий столяр за 4 години, якщо, коли вони працюють разом, то обидва столяри реставрують за одну годину 7 стільців? У якого столяра продуктивність праці вища? Задачу треба прочитати тричі, щоб її легко розв'язати. Продуктивність праці. У цій задачі це кількість стільців, які реставрує один столяр за одну годину. Як нам їх відрізнити? А ми напишемо римськими цифрами. Оце римська цифра 1, а це римське число 2. Так рисочки поставимо. Перший столяр за 5 годин реставрує 15 стільців штук, другий столяр за 4 години невідомо скільки штук. Але коли вони працюють разом, перший та другий столяр, то за одну годину вони реставрують 7 штук стільців. Оце їх спільна продуктивність. Це вже продуктивність, це вони за одну годину реставрують стільки стільців. А яка продуктивність першого столяра? 15 штук. Розділимо на 5 годин. І отримаємо 3 штуки за годину. Оце продуктивність першого столяра. А якщо продуктивність першого столяра 3, а спільна 7, то тоді продуктивність другого столяра 4 штуки за годину. Оце продуктивність другого столяра. Оце продуктивність другого столяра. Вона більша, ніж продуктивність першого столяра. Третя дія. А за 4 години скільки відреставрує другий столяр, якщо за годину 4 штуки, то за 4 години він відреставрує 16 штук стільців. Відповідь. Продуктивність праці другого столяра вища. Другий столяр відреставрує за 4 години 16 стільців. Дуже легко.